Ви дивитесь телеканал "Чернівці". Вітаю вас. Сьогодні п'ятниця, останній робочий день тижня, 24 лютого. І про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. В студії для вас працює Сергій Сохацький. На початку випуску коротко про основне. Чергова пожежа в центрі міста. Дев'ятикласника із буковинського села Мамалига номіновано на звання «Гордість України». Бурульки знову атакують. Цього разу крижані брили пошкодили автомобіль. Чергова пожежа в центрі міста. Цього разу загоряння трапилося на вулиці Івана Франка, 24. Як невдовзі повідомили МНСники, причина загоряння – погана стара проводка, а також неуважність господарів будинку. По гарячих слідах на місце пожежі виїжджала і знімальна група чернівецького репортера.
Загорання в житловому будинку по вулиці Франка, 24 трапилося приблизно в третій годині дня. Причину загорання виявили сусіди та господарка, які поверталися додому. Вони й викликали пожежників. Бригада міненесників приїхала на місце загорання за 2 хвилини після отриманого дзвінка від сусідів. Одразу ж протягнули водяний рукав та взялися гасити полум'я. Врятувати речі, меблі та техніку в найбільшій кімнаті квартири не вдалося. Вогонь проникав у кожну шпарину. Посиленню загорання сприяла й так звана зворотня тяга, що утворилася після того, як відчинилися вхідні двері. Однак вогнеборцям вдалося врятувати другу кімнату. Там лише значне задимлення, але саме приміщення сильно не пошкоджене.
А світильник сам на дивані стояв, да?
Да.
Зверху на дивані.
Да.
Який був склад?
Маленький, нет, не такая лампа настольная.
Пожежники підтвердили, що всьому виною погане електрообладнання та фактор людської недбалості.
Побачили, що в подовжувачі включено електропобутовий прилад, та саме настольна лампа, яка стояла прямо на дивані. Ну, ймовірна причина, скоріше всього, що від цієї лампи.
Тамара Петрівна на власні очі бачила, як горіла квартира її сусідки. Каже, картина була жахливою.
Когда она пришла, она открыла дверь, пошел дым густой, понимаете? Она думала, она забыла кастрюлю выключить. Открыли форточку, с форточки пошел дым.
Жінки стверджують, що будинку вже майже 100 років, він перебуває в аварійному стані та підлягає знесенню. Неодноразово зверталися й до влади, однак відповіді чекають й донині. Олександр Коркоїл, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Дев'ятикласника із буковинського села Мамалига номіновано на звання «Гордість країни». В п'ятирічному віці Ілля Паскарюк втратив кисть правої руки. А вже через півроку переміг у турнірі по дзюдо. Зараз хлопчику 15. Він дворазовий призер України з дзюдо серед молоді та чемпіон України по самбо до 16 років. А рік тому Ілля ще виграв у проєкті телеканалу ICTV «Чудо люди». Тепер про нього знає не лише вся область, а й вся Україна. У спортсмена не перестають брати інтерв'ю репортери провідних українських телеканалів. Свою історію хлопчик розповів і нашим кореспондентам.
Від Чернівців до села, де живе наш герой, 70 кілометрів. У цій школі Ілля навчається в 9 Б класі. Не відмінник, проте вчиться непогано, розповідають про нього вчителі.
Найбільше хлопчик полюбляє математику та біологію. Товаришує не лише із однолітками, має авторитет і серед старшокласників.
Він дуже хороший хлопець, великодушний, чесний, хороший товариш. От як діти мої кажуть, що у нього можна і по математиці списати. Товаришує за всіми, всі його люблять, і дівчата, і хлопці. Поважає всіх учителів, і ми його поважаємо, бо це найкращий з наших учнів, можна сказати, не то, що нашої школи, а всього району.
Коли рік тому Ілля виграв у конкурсі «Чудо-люди», розповідає класний керівник, усіх вразив його вчинок. Отримані 100 тисяч гривень поділив між іншими учасниками телепроекту. Частину віддав дівчинці без рук Марині Ходей, частину хлопчику, який гарно співає, але не росте, Адроніку. У шкільному коридорі фотографії Іллі на окремому стенді. Своїм спортсменом усі гордяться.
Про нього можна казати безліч слів, тому що це людина, можна сказати, з великої букви. Він дуже гарний товариш, людина, і ми дуже, не тільки я, а всі ми ним дуже пишаємося.
Ми з ним дуже добре товаришуємо, дружимо. Іноді йдемо в спортзал вместе, трохи тренуємося. Як друг він дуже добрий. Він допомагає іншим, і ми йому допомагаємо.
Від школи до будинку, де живе гордість країни, менше кілометра. Знімальну групу зустрічає мама із старшим братом. Жінка розповідає, звикла до візитів журналістів. Після перемоги в проєкті «Чудо-люди» Ілюша став справжньою зіркою. Про сина країна дізналася після нещасного випадку, який стався із ним 10 років тому.
Это было воскресенье. С старшим сыном вместе играли, вышли куда-то на улицу. В мастерской нашли в шкафу петарды, которые оставались с Нового года. Они нашли и принесли в дом. Там в зале они были. Младший взял в руку, старший поджег. У них 3 года разница между ними. Значит, 5, а тому 8 было. Ну, как бы оба. И вот это взорвалось у него в ручке.
Відтак Ілля залишився без кисті правої руки. У відчай хлопчик не впадав, навпаки, став ще активнішим. Почав ходити із старшим братом до спортзалу. Спочатку дивився, як той бореться на татамі, потім вирішив і свої сили спробувати.
Еще полгодика он продолжал ходить в зал, просто со старшим братом сидел на скамейке, смотрел, как тот тренируется. Ну а когда рука зажила, то мы смотрели, что у него глаза горят, он хочет на ковер. И предоставили ему такой шанс, не рассчитывая ни на что.
Что там просто хотели, чтобы он чувствовал себя полноценным парнем. А он буквально через пару месяцев стал ездить на соревнования уже по его возрастной группе и выигрывал все подряд.
У кімнаті Ілля показує усі свої нагороди. Ці кубки та медалі виборов протягом 10 років із допомогою лише однієї руки.
У меня 59 медалей, ну, не знаю, сколько кубков, ну, много кубков, но так как самый, ну, как самый, ну, один из самых ценных кубков, вот этот кубок в Белоруссии занял первое место в 2012 году. Вот с этой медалью, вот с этой медалью тоже.
У старшого брата нагород менше. Якщо спочатку Ілля рівнявся на нього, тепер Андрієві доводиться брати приклад із Іллі.
Я вижу, что вот это упорство, это не только во спорте помогает, но и в жизни. Нужно упираться на своем, делать все до конца. И вот даже пример вот с него беру, что вот он так старается, и думаешь, давай и я вот там одно, второе, и постоянно. Если чего-то хотеть сильно, то обязательно этого добьешься.
На цих фотографіях батько спортсменів. Під час змагань Іллі у Кіровограді через хвилювання прямо на трибуні в нього зупинилося серце. Відтоді усі домашні клопоти лягли на плечі обох братів. Понад усе хлопці жалкують, що тато так і не дочекався того дня, коли один із синів став гордістю країни. Та щасливі, що за них радіють мати та бабуся. Олександр Хмель, Микола Остафій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Позачергова сесія міської ради, що планувалася одразу вчора після чергової, так і не відбулася. Депутати відмовилися голосувати за порядок денний, мотивуючи це порушенням певних регламентних норм скликання такої сесії. На думку більшості, опозиція не дотримувалася всіх необхідних процедурних норм. Нагадаю, єдиним питанням, що мало розглядатися на позачерговій сесії, був звіт виконуючого обов'язки міського голови про діяльність виконавчих органів влади щодо прибирання вулиці площі міста від снігових заметів.
Позачергову сесію було скликано на вимогу 20 депутатів, які підписали відповідне звернення до секретаря Чернівецької міської ради. Однак перед початком обговорення порядку денного депутат Ростислав Білик зауважив, що проведення цієї сесії суперечить регламенту ради, і відтак її рішення не будуть легітимними.
Мова йде про норму частини 7 статті 42 Закону України про місцеве самоврядування, яка чітко встановлює те, що міський голова або секретар Чернівецької міської ради зобов'язаний звітувати перед радою не менше половини депутатів, тобто 31 депутат, а не 20, які скликали позачергову сесію Чернівецької міської ради.
На що опозиція одразу ж парирувала.
Як виняток до порядку денного сесії при його затвердженні можуть бути внесені окремі питання, які вимагають негайного розгляду.
Ці протиріччя довкола питання затвердження порядку денного не знайшли підтримки серед більшості. За проведення сесії проголосувало лише 24 депутата. Зокрема, фракція «Свобода», один депутат з «Нашої України», фракція «Фронт змін», двоє з партії регіонів та троє позафракційних.
Я розумію, що для влади все, для опозиції закон. Але я вважаю, що це питання потребує негайного розгляду, про що 20 депутатів заявили, що це треба розглядати 10 числа. Навіщо ставляться рекорди по дві сесії в день, затягується час спеціально, це всім зрозуміло, влада не хоче відповідати на незручні запитання.
Зараз у нас склалася така ситуація, що коли не затверджений порядок денний позачергової сесії, відповідно, у нас немає можливості її провести. Тому я змушений закрити позачергову 21-шу сесію міської ради.
Проте, незважаючи на закриття сесії, Віталій Михайлішин все-таки зачитав депутатам інформацію по прибиранню міста від снігу та відзначив кращих комунальників. Опозиція покинула сесійну залу та провела брифінг для журналістів, на якому заявила, що не збирається брати участь в подібному фарсі, а владу звинуватила в замовчуванні правди від чернівчан. Олександр Коркоїл, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Бурульки знову атакують. Цього разу крижані брили пошкодили автомобіль, що був припаркований біля під'їзду на вулиці Миколайчука. Все б нічого, якби комунальники відшкодували завдані збитки. Однак ті не вважають себе винними. Натомість начальник тамтешнього жрепу відправляє потерпілого власника авто до страховиків, щоб останні виплатили необхідну суму на ремонт. Чоловік вимагає справедливості. Каже, на місці автомобіля могло опинитися і люди, які в той час знаходилися неподалік. Олександр Коркоїл з'ясовував подробиці.
Чернівчанин Володимир скаржиться на погану роботу працівників ЖРЕПу. Каже, через те, що вчасно не прибрали бурульки з дахів, тепер доведеться ремонтувати власне авто, що постраждало від удару льодової брили. Розповідає, залишив автівку біля під'їзду, а коли вийшов вранці, щоб поїхати на роботу, виявилося, що лобове скло повністю розбите, а повсюду розкиданий лід. Чоловік одразу звернувся до комунальників, однак там відмовилися одразу ж виїхати на місце та скласти акт. Пояснили це відсутністю часу, пообіцяли, що будуть аж після 4-ї години дня.
Через годину після цього звернення на під'їздах будинку даного мікрорайону з'являється оголошення про прохання не паркувати автомобілі у зв'язку з можливим паданням бурульок. На момент паркування автомобіля даного оголошення не було.
Чоловік обурений тим, що начальник ЖРЕПу Тофік Гуджаєв відмовив йому у складанні акту. Таке рішення мотивував тим, що винен власник квартири, з балкону якого й впала бурулька. Тому відправив Володимира розбиратися з ним, а також звертатися до страховиків, щоб ті виплатили компенсацію за розбиту машину. За словами постраждалого, самі ржепівці намагалися замести сліди власного недопрацювання.
Вони виконали ряд дій, які Знімали з них вину, тобто вони наклеїли оголошення раз, чи по-друге, вони позабирали ті шматки льоду, які були біля під'їзду, хоча я просив працівника ЖЕКа не робити до складення акту.
Начальник 4-го РЖЕПа Тофік Гуджаєв претензії потерпілого вважає недоречними та неправдивими.
Я сам лично по этим домам прохожу данный час, и тогда таких ситуаций не было, что там лед мог упасть из желобов или водоотводящих элементов, которые обслуживаем мы. Такого быть не может.
На запитання, що було б, якби там випадково проходили люди, комунальник має чітку відповідь.
Где ваш автомобиль стоит, там никогда люди не проходят. Для людей есть для доступа, для подъезда. Там нормально организовано.
Іншої думки мешканка будинку Анна. Жінка розповідає, що подібні льодопади вже не новина для неї, адже декілька років тому така ж бурулька пошкодила автомобіль чоловіка. Тепер же лише дивом не зачепило її з дитиною.
Вчера мы с ребенком выходили на улицу и соседа встретили. Он говорит: осторожно, говорит, потому что только что передо мной, говорит, упали огромные сосульки. И говорит, вот машина, говорит, пострадала, сосулька упала прямо на машину, разбилось лобовое стекло. Так мы с ребенком практически просто вылетали из подъезда, чтобы, не дай бог, не зацепило нас.
Наразі Володимир не знає, що робити з пошкодженим автомобілем, адже ремонт коштує чималі гроші. Чоловік обіцяє звертатися до суду та вимагати справедливості. Олександр Коркоїл, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Після 2013 року нарешті Чернівці можуть бути звільнені від заторів. Цю транспортну проблему обіцяють вирішити архітектори. Чергова містобудівна рада затвердила схему розміщення малоповерхових паркінгів на в'їздах в місто та в центральній його частині. Окрім цього, рада розглянула, зокрема, питання встановлення пам'ятника жертвам Голокосту в районі Турецької площі та добудову другого поверху в магазині «Колос» на Червоноармійській. Слухали і наші кореспонденти.
Якщо на різних напрямках в'їздів до Чернівців збудувати транспортно-розвантажувальні пункти, а у центральній його частині парковки, то проблему заторів у місті можна буде забути, вважає В'ячеслав Обнявка. Транспортно-розвантажувальні пункти – це не лише парковки.
Парковка на 200-300 автомобилей, магазины продуктовые, промтоварные для предметы первой необходимости. То есть человек приезжает в город, оставляет машину на парковке, садится на общественный транспорт и едет на место своей работы или куда там ему нужно. Вечером он покупает все необходимые вещи там же, в этом магазине, и себе садится в свой автомобиль и уезжает куда-нибудь в Баяны или еще куда-то, вот, или в Мамаевцы.
Парковки планують збудувати також в центральній частині міста та у спальних районах.
Предлагаем сделать транспортно-разгрузочные пункты.
Вот, скажем, на Сторожинецком направлении. Вот здесь вот на пересечении будущего проспекта с улицей Сторожинецкой. Далее на этом же самом направлении в центральной части города, на улице Садовой, там, где сейчас у нас типа автостанции.
Це ж стосується вулиць Коломийської, Головної, Червоноармійської. Внести до генплану також пропонується систему стоянок в районі зсувонебезпечної вулиці Одеської. Будівництво на такій ділянці задоволення не з дешевих. На кошти бюджету, каже головний архітектор, покладатися не будуть.
В основному буде на плечі цих гаражних товариств або інших інвесторів. Також інвесторам будемо пробагати, на кошти бюджету ми не наполягаємося.
В середньому затрати на таке будівництво відсотків на 30-40 вищі, ніж на звичайне, каже Гомонович. Рада схему затвердила, тепер сесія міськради має внести її до генплану. Будувати почнуть, як тільки генплан затвердить проектний інститут. А це буде не раніше 2013 року. Містобудівна рада також узгоджувала раніше невирішені питання із встановленням пам'ятного знаку жертвам Голокосту на розі вулиць Сагайдачного та Шолом-Алейхема, де у роки Другої світової війни було єврейське гетто. Радилися також про надбудову другого поверху магазину «Колос» на Червоноармійській, про житлову забудову в районі Заводської. Дорозглянути питання пообіцяли наступного разу. Оксана Зима, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В палаці «Юність Буковини» відбулася регіональна науково-практична конференція, під час якої освітяни обговорювали проблеми морально-духовного виховання сучасної молоді. В заході взяли участь науковці та практичні працівники всіх навчальних закладів області. Завітали на конференцію педагоги з інших областей України. Детальніше про це в сюжеті Дар'ї Топіч.
Морально-духовне виховання молоді, як запевняють освітяни, складова, без якої неможливо обійтись. У зв'язку з цим в нашій області головним управлінням освіти була прийнята концепція щодо виховної роботи нового покоління на 5 років, де було обумовлено те, як буде здійснюватись цей процес.
Виховання дуже багатогранний аспект проблем різних. Сьогодні ми одну із них хочемо обговорити – це морально-духовне виховання. Воно, мабуть, у порівнянні з іншими не менш важливе, не більш важливе, бо все важливо. Але, мабуть, в першу чергу починати нам потрібно з цього, так як на сьогодні результати не є такими, які б нас задовільняли.
Конференція складалась з двох частин. На пленарному засіданні виступили науковці. Вони ділились з новинками, пов'язаними з морально-духовним вихованням. А на секційних працювали переважно практики, які ділились набутим досвідом.
Отримавши незалежність в 1991 році, Україна стикнулася з проблемою державної національної ідеї і основою виховання Молодого покоління і вже досить зрілому віці, все рівно ми все життя виховуємося, є питання державної національної ідеї, яке повинно згуртувати навколо себе все суспільство і, звичайно, на цих цінностях, ідеологічних цінностях виховувати націю, яка дійсно буде нацією, стержнем української держави.
Доктор історичних наук Михайло Чучко виступив разом з колегою зі спільно підготовленою доповіддю. Вона присвячена традиціям духовного виховання і освіти на Буковині періоду з 18-го і до першої половини ХХ століття. Пан Михайло вважає, що такі конференції потрібні перш за все для обміну досвідом між педагогами.
Освітяни і науковці, знову ж таки, можуть десь пересіктися, і практична педагогіка з теоретичною, з тим історичним досвідом, зокрема, який стосується морального, духовного виховання в Чернівецькій області, колись в історичній Буковині, з тими традиціями, які існували і в вищій освіті, і, скажімо, в середній, і нижчій початковій школі, вони допомагають будувати нові відносини і по-новому дивитись на сучасні проблеми духовності України.
На науково-практичну конференцію, окрім чернівецьких педагогів, завітали і їх колеги з Миколаєва, Запоріжжя, Івано-Франківська та з Рівненської області. Загалом було заявлено близько 90 учасників. Організатори кажуть, що цього разу вони досягли своєї мети і запевняють, що така кількість учасників – ознака актуальності запропонованої теми. Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Наш Аніскін – саме так називається конкурс серед дільничих інспекторів міліції, в якому брали участь дільничі не лише Буковини, а й всього західного регіону України. Сьогодні переможців конкурсу назвали та нагороджували. Про нелегкі будні українських Аніскіних та нагородження найкращих розповість Дар'я Товпіч.
Організатором конкурсу «Наш Аніскін» виступила Українська федерація професіоналів безпеки. Визначали кращих серед дільничних інспекторів міліції, оскільки представники саме цієї професії найбільше контактують з населенням.
Ми співпрацюємо постійно з правоохоронною системою, тому ми не можемо не бачити деяких перекосів в суспільстві, які, на жаль, існують з точки зору ставлення самого суспільства до правоохоронної системи. На нашу думку, на жаль, дуже закріпились деякі штампи, коли частіше кажуть недобрі слова або не бачать тої неймовірно складної роботи, яку на сьогоднішній день правоохоронці на всіх рівнях виконують.
Переможців в регіонах визначали обласні управління внутрішніх справ, оскільки вони, зі слів Сергія Шабовти, більш компетентні в цьому питанні. Як правило, керівники краще знають, хто серед їх підлеглих заслуговує на це звання.
В першу чергу дільничний повинен бути в деякій мірі і педагогом, і слухняним сином, можливо, деколи і батьком, тому що працює Під час виконання своїх службових обов'язків доводиться працювати з різними категоріями людей і різними, в тому числі різними віковими категоріями людей. Тому я все ж таки думаю, що це все ж таки деяке покликання.
Робота дільничного інспектора полягає в постійному контактуванні з населенням. Тому призерів конкурсу «Наш Аніскін» жителі відведеного їм району знають особисто. Та й дільничні своїх підопічних на вулицях впізнають.
А я вас дожидаюсь, товарищ старший лейтенант. Тебе чего, Лютиков? Что, узнали? Какие хочешь очки надень, я тебя всегда узнаю.
Своїм Аніскіним мешканці Вижниччини вважають і Сергія Айвазовського, оскільки той ніколи не пройде осторонь чиєїсь проблеми. Завжди завітає в гості до жителів підпорядкованого йому району та поцікавиться справами та станом здоров'я, а про свою роботу каже.
Ця професія подобається мені всім. Всім, які в неї є. Позитив і негатив дають, воно подобається мені всім, і я буду робити свою роботу якомога найкраще.
Метою проведення акції є підняття іміджу, висвітлення діяльності співробітників органів внутрішніх справ і, зокрема, дільничних інспекторів міліції, оскільки саме вони не тільки карають, але й навчають та наставляють.
Категорія дільничних інспекторів міліції – це та категорія, яка знаходиться на передовому рубежі спілкування з громадянами і знаходиться на передовому рубежі надання допомоги громадянам.
Нагороджували представників чотирьох областей, а саме Тернопільської, Івано-Франківської, Хмельницької та Чернівецької. Практично через місяць своїх Аніскіних будуть визначати в інших чотирьох регіонах – Львівському, Закарпатському, Рівненському та Волинському. Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Традиційним перерізанням червоної стрічки було відкрито в Чернівцях новий автосалон «Італ Автомотів». А відсьогодні офіційний дилер компанії «Фіат», «Альфа Ромео» та «Лянча» представлятиме весь модельний ряд автомобілів цих брендів. Ці автомобілі дуже гарно зарекомендували себе на світовому ринку завдяки надійним двигунам, гарним ходовим якостям та безпеці.
Компанія «Італ Автомотів» є єдиним офіційним дилером автомобілів «Фіат», «Альфа Ромео» та «Лянча» в Чернівецькій області. Італійські якісні дизайнерські авто забезпечені ходовою, адаптованою до наших доріг. При виборі машини для досвідчених автомобілістів важливим є те, що у автомобілів збільшений кліренс і підсилена підвіска. Авто володіють пакетом «Погані дороги». Гарантія таких автівок 3 роки або 100 тисяч кілометрів пробігу. Офіційний дилер компанії «Фіат», «Альфа Ромео» і «Лянча» представляє весь модельний ряд авто цих брендів для різних соціальних прошарків населення.
Це може бути і саме бюджетний автомобіль, наприклад, це може бути Лінеа за 115 тисяч гривень. Дійсно, автомобіль дуже унікальний і в плані ходових якостей дуже хороший, і по комплектаціях дуже добре. За 115 тисяч це буде і кондиціонер, і склопідйомники, АБС, система розподілення гальмівних зусиль, Фактично все необхідно вже буде в базі вбудовано вже.
Всі авто можуть похизуватися двозональним клімат-контролем, є надійними, мають 7 подушок безпеки. Зокрема, «Фіат» за це отримав 5 зірок і 3 останніх роки є лідером з продаж в Європі. Серед представлених в салоні автівок справжня перлинка – компактний «Фіат 500». Автомобіль вже 50 років не сходить з виробництва, користується великою популярністю у голлівудських зірок. Саме такими автомобілями їздять сьогодні Шумахер та Дженніфер Лопес.
Дуже комфортно і, дійсно відчуваєш себе на дорозі королевою. Тепер чоловік старається на день народження. Я вже подарунок вибрала.
Чоловіки надають перевагу спортивному красенню «Альфа-159». Чому, розповідають самі.
Я, во-первых, давно почитатель марки Альфа Ромео, так как считаю, что это, ну, автомобиль, который дает немного больше, чем просто средство передвижения. Это действительно та машина, в которой хочется постоянно возвращаться, ездить, ездить, еще раз ездить, даже если этого не требуют как бы там дела или что-то еще как бы. То есть истинное удовольствие за рулем.
Іншому ряду салону авто «Лянча Дельта», котре 6 разів виграло чемпіонат світу з раллі, а поруч автомобіль «Лянча Іпсілон», котрий вперше презентується в Україні.
На сьогоднішній момент наша цінова політика дуже лояльна. Тобто ми в нашому салоні людина може знайти собі будь-який автомобіль в будь-яку цінову політику. Є і комерційного ряду, так, є і бюджетний ряд, є комерційний ряд, є і VIP-машини, наприклад, як Альфа Ромео. Це рахується у нас флагман нашого автомобільного ряду.
Автосалон «Італ Автомотів» співпрацює з банком «Кредіт Агріколь». Центральне відділення у місті Чернівці покупцям брендових автомобілів пропонує сьогодні навіть нульовий відсоток річних, а також лояльну кредитну політику з помірними кредитними ставками.
Повне оформлення автокредиту на протязі 2-3 днів з дати подачі документа. Все зроблено для клієнта. Клієнт має подати мінімальний пакет документів і, звісно, мінімальні витрати на оформлення. Низькі ставки, лояльні умови для наших партнерів, швидкість прийняття рішення ми гарантуємо.
Крім того, що в Чернівцях відкрито офіційний дилерський центр, паралельно з ним запрацює і станція технічного обслуговування для цих брендів та інших автівок.
Якщо ви є власником Фіата, то ви можете приїхати на обслуговування до нас. Якщо ви ще не маєте Фіата, Альфа Ромео або Лянчі, ви це можете зробити у нас в автосалоні.
Галина Мармелюк, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І на черзі про новини спорту. Третє місце в командному заліку та приблизно 20 перших місць в особистих цього тижня привезла команда Чернівецької області з панкраціону. Вона повернулася із чемпіонату України з Білої Церкви. А в масових змаганнях взяло участь понад 600 учасників. Наша команда поступилася київській та сумській, які посіли відповідно перше та друге місця. Чернівецька команда 4 роки поспіль була чемпіоном України. Двічі посідала друге місце, тепер третє. Та як свідчать тренери і спортсмени, це хороший показник. Чемпіонат України став відбірковим перед чемпіонатом світу. Зараз тренери формують команду, а спортсмени виправляють свої помилки. З ними спілкувалася Оксана Зима.
Якби Павло Дмитрюк краще тренував боротьбу, то замість третього місця виборов би вищу нагороду. Спортсмен усвідомлює свої недоробки.
Один бій програв і взяв третє місце. Але хлопці в мене були із Сум, із Києва, із Харкова, з Полтави. Дуже тяжкі хлопці були, і я ледве в них вигравав.
Проте Павло цю поразку сприймає не інакше, як стимул до тренувань і участі у нових змаганнях.
Буду тренуватися і готуватись до цих змагань.
Крім медалі за третє місце, Павло показує нагороду за перше. Зараз хлопцеві 14, і він вже приблизно 8 років поспіль виборює перші місця у показових виступах зі зброєю. Тому й цього разу рівних Павлові не було у всій Україні. Іван Пилипенко став кращим у трьох видах боротьби і взяв одразу три перших місця. Виступом, каже спортсмен, задоволений. Єдине, що треба здолати на наступних змаганнях, це хвилювання перед боєм, бо вже в бою в нього є налагоджені прийоми, які він використовує залежно від ситуації.
Якщо боєць, мій противник сильний у стойці, я йду йому в партер. Якщо він сильний в партер, я навпаки стараюся в стойці бути. Якщо він слабий у кидках, я його стараюся більше кидати.
Виступи хлопців в індивідуальному залікові тренер Петро Горюк називає фантастичними. А що команда поступилася київській та сумській, то не дуже засмучується, бо спорт – це ще й везіння. А їхній команді, попри третє місце, вважає Петро, теж повезло.
Десь і нам пофартило, тому що ми з Києвом, ну, після першого дня змагань були на рівних. Тобто останній день змагань показав, що все ж таки ми краще від них на даному етапі.
Крім того, команда дійсно, зі слів тренера, могла би виступити краще, якби економічні умови дозволили привести на змагання дівчачу команду у повному складі, адже команди суперниць тут виявилися чисельнішими. Тим часом чемпіонат України був відбірковим перед чемпіонатом світу, який відбудеться у липні цього року. Тренер збірної України Ігор Наконечний вже потрохи формує команду. Каже, що найменше 10 кращих спортсменів цього віку потраплять в команду і будуть пробувати здобувати нагороди вже на міжнародному рівні. Оксана Зима, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наразі в мене все. Це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Насамкінець нагадаю вам, що завтра на вас чекає підсумковий випуск новин від моєї колеги Лариси Сергієвої. Я ж з вами побачусь вже в понеділок в цей же час в ефірі телеканалу «Чернівці». З вами прощаюся і бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.